Пізно ввечері 29 жовтня під час показу кінофільму «Літні ночі» в найстарішому кінотеатрі столиці «Жовтень» спалахнула масштабна пожежа. Там саме проходив Київський міжнародний кінофестиваль «Молодість». На момент пожежі понад 60 глядачів були у кінозалі. За словами свідків, в залі кінотеатру спочатку пролунало кілька шиплячих звуків, потім з задніх рядів пролунав крик «Дим». На щастя, відвідувачі кінотеатру встигли вискочити на вулицю ще до того, як в приміщенні кінотеатру розгулялося полум'я. Далі кіномани на вулиці спостерігали, як вогонь охоплює культовий київський кінотеатр.
Київ, кінотеатр «Жовтень», дуже велика пожежа. Бачимо раз, два, три, чотири пожарних розрахунки, навіть п'ять.
Аби повністю перемогти полум'я, рятувальникам знадобилося більше 4 годин.
Вогонь дуже швидко розповсюджувався по пустотам, адже це будівля стара, там ще дерев'яні перекриття, і тому вогонь дуже швидко розповсюджувався по дерев'яним пустотам, розповсюдився на кришу. Одразу вогонь перейшов на кришу, одразу з декілька сторін.
Вогонь фактично знищив кінотеатр зсередини.
Сгорел зал «Киноман», сгорел зал «Гегемон», сгорело две аппаратные вместе с цифровыми проекторами. Все это самые основные залы в этом кинотеатре.
Збитки від пожежі ще точно не підраховували, але, за словами головного інженера кінотеатру, вони будуть колосальними.
Только поставили два новых проектора по миллиону, которых нет уже. Ну и все остальное тоже. Все новые кресла, все остальное, все перекрытия, все полностью, все сгорело.
Люди не постраждали, пожежа виникла під час останнього сеансу. Ті, хто бачив, як все починалося, казали, що у залі хтось запалив димові шашки.
Во время фильма неизвестный кинул нам за спину зажигательную дымовую шашку, и это было очень страшно, так как бросили прямо нам за спину. Потом народ стал выбегать.
Підпал як основну версію пожежі розглядають і правоохоронці. За фактом події вже розпочали кримінальне провадження.
Реально можна вважати, що одна із версій – це підпал. Наступне, слідчо-оперативна група обстежила, назначено ряд експертиз, вилучено багато матеріалів, з якими ми працюємо. Це матеріали відео, матеріали інші там знаходились, потім свідки, очевидці встановлені, які безпосередньо мали певну інформацію.
У соціальних мережах одразу стали активно обговорювати пожежу у Жовтні. В тому, що кінотеатр підпалили, погоджувались фактично всі, а от версії пожежі різні. Одна із версій – Жовтень підпалили, аби отримати ласий шматок землі, на якій побудований кінотеатр.
Інша версія – «Жовтень» підпалили злочинці, які негативно ставляться до гомосексуалізму. Адже в кінотеатрі транслювали фільми, присвячені проблемам людей з нетрадиційною орієнтацією. Саме під час перегляду такої стрічки спалахнула пожежа. У будь-якому випадку сумна доля кінотеатру не залишила людей байдужими. Вони одразу об'єдналися у групу в соцмережі та вирішили провести акцію під назвою «Поверніть Жовтень». Організатори зібрали людей та вирішили вийти під стіни київської адміністрації.
Мы хотим поддержать коллектив кинотеатра и донести то, что общественность города Киева не в обиду любимый кинотеатр. Во-вторых, мы хотим напомнить власти о том, что мы ждем эффективного и максимально прозрачного расследования и не только восстановления кинотеатра, но и наказание виновных в этом.
Про долю «Жовтня» пообіцяв подбати і власне мер Києва Віталій Кличко.
Кінотеатр повинен залишатись в комунальній власності, належати громаді і без зміни профіля повинен далі працювати як кінотеатр.
Це питання мають розглянути депутати Київради під час наступної сесії. Окрім цього, мер столиці заявив, що київська влада зробить все для того, аби кінотеатр відновили якнайшвидше. На щастя, під час цієї жахливої пожежі ніхто не постраждав. Залишається сподіватися, що винних в підпалі швидко знайдуть, а «Жовтень» вже зовсім скоро відремонтують, і кияни та гості міста знову зможуть відвідати найстаріший кінотеатр столиці України.